І зерно України. Зерно України передбачає технічне переоснащення, а сучасне тваринництво воно розділене на два напрямки, на три даже: розвиток м'ясного скотарства, молочного і розвиток свиноводства. В програмі свиноводства ми передбачаємо якраз задіяти сімейні ферми для того, щоб можна було дати роботу і дати можливість вирощувати м'ясо свинини за рахунок державних програм і мати надійний ринок збуту. Що стосується, звичайно, ми будемо підтримувати програми, особливо ми йдемо по такому шляху, якщо місцеві бюджети виділяють кошти на підтримку сільгоспвиробництва, ми обов'язково дублюємо і йдемо в цьому напрямку для того, щоб поєднати зусилля. Важливе питання. Що стосується вашої області, ми сьогодні розглядали важливе питання наростити обсяги виробництва цукрового буряка. Важливе питання, звичайно, і ми бачимо потенціал, ми переконані в тому, що цукрова галузь стає все більше і більше привабливою.